У мене сьогодні був неймовірний урок. Я його так засвоїла, і я ніколи його не забуду. Отже, історія така. Я була в супермаркеті, взяла молоко, і воно неймовірним чином вислизнуло мені з рук. Пакет падає, розбивається, молоко розливається по підлозі, бризки летять. Я піднімаю цей пакет, з нього молоко витікає, я його беру, несу. І така думка: так, потрібно знайти техпрацівника і, ну, пакет десь взяти. Виходить техпрацівник, я кажу, я розбила молоко, мені потрібен пакет. А він його бере, забирає і несе, я кажу, я за нього заплачу. Та що ти переживаєш, візьми собі нормальне молоко. Я це кажу, дайте мені швабру, я хоча б, ну, повитираю, бо я розлила, мені якось незручно. Та не переживай, та йдіть, йдіть собі. Я взяла молоко, йду, незручно, і така думка в голові. Які в тебе відчуття? Ну, відчуття, що я зробила щось, а я за це не несу покарання, я не несу відповідальності якоїсь. Я вийшла з магазину і, і Бог до мене промовляє. Це так виглядає прощення. Уявляєш? Тобто, якщо б я розбила цей пакет молока і, і просто його сховала, поставила і вдала, що нічого не відбулося, і втекла з магазину, які б у мене були відчуття? Я зробила щось, щось жахливе, не би мучила совість. Я б не могла собі цього, можливо, і пробачити ніколи. Але я, я визнала це. Так само Бог. Ти, коли до нього приходиш і приносиш йому е, свій гріх, коли ти каєшся, він тобі пробачає. Каже, йди, я за тебе заплачено. Хто заплатив? Ісус. Магазин подбав про це, що можливі такі форс-мажори. І покупець не буде нести відповідальність, навіть якщо винен. Так само наш Господь. Він послав свого Сина Ісуса Христа за кожного з нас. І кожен, хто кається, отримає це прощення. Він каже, віддавай мені цей гріх, та йди, йди, візьми собі, візьми собі нове молоко, візьми, візьми новий етап життя. Йди, я тебе прощено. Уявляєте? Він простив нас. Не потрібно втікати від цього. Потрібно покаятись, просто покаятись. І все. І ти прощений. Так просто. Не потрібно тікати від Бога. Думати, що я, я такий грішний, такий я, такий я поганий. Прийди до Господа, скажи, так, я згрішив, я винен. Він тобі скаже, за тебе заплачено. Йди. Йди і більше не гріши. Амінь.